Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Український аеродром в тимчасово окупованому Луганську четвертого серпня у вогні. В небі України десять F шістнадцять, а також двадцять інших бортів, які виносять всю інфраструктуру окупантів на окупованих територіях. Пишуть про дванадцять літаків, десять гелікоптерів, які спопелили під час атаки колони швидких до місць ударів. Дуже багато загиблих окупантів в День повітряних сил України, але не тільки окуповані території. Все прикордоння Р Ф було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад тридцять чотири бомбардувальників нового зразка. Прикордонні російські аеродроми горять, вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу, а декілька днів тому було захоплено аеродром Дягілєва диверсійними групами, літаки спалені, воєнізована охорона знищена, наразі тривають бої на самому аеродромі зачистки. Диверсантів вибили, втім втрати шалені. Це стратегічна база, як і база Тушина, яка сьогодні горить. З таким темпом в росіян літаків-пілотів не залишиться. Очевидно, що аеродроми, які розташовані навіть не на тимчасово окупованих територіях, наприклад, у Саках в Росії поблизу України, не гарантують безпеки техніці та персоналу. Але, як бачимо, після того, як загроза російської авіації стала неваріативною, цілком явною, літаки П К С Р Ф своє місця дислокації якось не сильно змінюють і масового переміщення подалі від небезпечного кордону немає. Чому так? Невже в Росії так багато літаків, як із тактичної, так і стратегічної компоненти, що їм просто їх не шкода? Ні, літаки в Росії на вагу золота навіть більше коштовного каміння. Наприклад, Ту дев'яносто п'ять М С в Росії не виробляють взагалі, Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят імітують виробництво з допомогою збирання старих радянських доробків, тобто клепають літаки з запчастин та фюзеляжів, аналогічно з тактичною авіацією. Наприклад, у двадцять другому році російські П К С отримали лише двадцять дев'ять нових літаків, в двадцять першому це показник двадцять, в двадцятому – двадцять три, в дев'ятнадцятому знову ж таки двадцять. В першій половині двадцять третього року росіяни отримали не більше десяти нових бойових літаків тактичного рівня. Загалом у Р Ф з виробництвом тактичної авіації проблеми, які важко приховати з чотирнадцятого року, це різке скорочення виробництва від ста до двадцяти-тридцяти літаків на рік, зокрема з навчально-бойовими Як сто тридцять. Тобто говорити про те, що бойові літаки – це дешевий і витратний матеріал, не доводиться. Протягом останніх двох десятиліть в Росії взагалі була тенденція до масового закриття аеродромів та аеропортів. Так, станом на дванадцятий рік було менше сімдесяти аеродромів, здатних приймати військову авіаційну техніку. Відповідно до реформування та оптимізації планували зберегти для потреб П К С Р Ф менше тридцяти аеродромів по всій країні. У той час, як у С Р С Р були сотні військових аеродромів, у Росії цю кількість оптимізували до чисельності тієї авіації, яку вона має. На перший погляд, це раціональна оптимізація, але ні. Таким чином, тепер у розпорядженні Росії обмежена кількість аеродромів, які також вирізняються за можливістю прийняття техніки. Зокрема, аеродром, призначений для вертолітної техніки, здебільшого не може приймати тактичну авіацію чи військового транспорту. Це пов'язано як з відмінністю покриття злітно-посадкових смуг з їхньою довжиною, так і безліччю інших специфічних моментів. Брак необхідної кількості майданчиків є однією з причин, через які російська авіація не може просто взяти та відлетіти з тисячу кілометрів від кордону з Україною. Крім цього, є ще одна обставина місця. Аеродроми не гумові, розміщення на них літаків обмежено фізично. Так навіть евакуація авіації з аеродрому Саки Бельбека, які розташовані в тимчасово окупованому Криму, вже створюють проблеми з розміщенням як самої техніки, так і персоналу, з обслуговуванням нової техніки, що раптово з'явилася і так далі. Деякі особливо цінні Борти вони перемістять, але не всі абсолютно. І це вкотре свідчить про те, настільки Росія насправді не готова до війни на своїй території, нехай віддалому ж режимі. Довгі руки СОУ дістають російську авіацію вглиб на сотні кілометрів протяжністю не тільки кордону, а й лінії зіткнень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.